Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB, мене звати Марина, і сьогодні у нас проходить випускний у Львові, на якому зібралось більше 500 наших учнів. Тож давайте у них спитаємо, як вони готувалися до НМТ та які поради можуть дати майбутнім одинадцятикласникам. Розкажи, скільки годин на день ти присвячувала навчанню?
Це все залежало від мого настрою, від дня, від погоди, але приблизно 2-2,5 години. Десь так.
А до якого предмету ти готувалась найдовше?
До історії.
Розкажи, а що тебе найбільше здивувало під час самого тестування? Чого ти не очікувала під час НМТ?
Я не очікувала, що настільки все буде просто. Здавалося, що все буде набагато складніше. Багато учнів казали, що там дуже складно, що всі переживають, там можеш не здати. Але насправді все було набагато легше, чим ми думаємо. Треба вірити в себе, і все буде добре.
Супер, дякую тобі.
І дякую вам.
Розкажи, яка була твоя улюблена традиція або звичай під час занять ZNOHUB?
Я дуже сильно любила дивитись мотиваційні відео з Дімою кожен урок. Вони мене нереально заряджали, і завдяки ним, можна сказати, я склала НМТ.
А наскільки ти написала англійську?
На 179.
Клас, красотка.
Дякую.
Дякую. Розкажіть, які ви використовували найбільш незвичні методи підготовки до НМТ?
Протягом останніх 3 місяців ми з моєю подругою, з якою я познайомилася в ZNOHUB, дивилися уроки онлайн разом у Zoom. І це прокачувало нашу самодисципліну та мотивацію.
Це ви вдвох разом дивились, правильно?
Так, ми, виходить, контролювали одне одну і таким чином дивились більше вебінарів і проходили більше тестів.
А розкажіть ще, як ви боролися із втомою та стресом під час підготовки? Можливо, у вас є якісь лайфхаки?
В нас є величезна ком'юніті під назвою «Дітдом». Це група, яка має в собі велику кількість підлітків, які підтримували один одного.
І це вам допомагало боротися зі стресом?
Це нам дуже допомагало боротися з стресом, тому що ми бачили, що ми не одні, які в такій ситуації.
Супер, дякую вам. Розкажи, що, на твою думку, є найскладнішим в НМТ?
Напевно, це оцей тиск, який відбувається протягом усього року, тиск на самому НМТ і особливо останні пару днів перед НМТ. І також, можливо, важко заставити себе готуватися або, наприклад, порівнювати себе з іншими, коли ти бачиш, що в подруги ліпші результати, і це, можливо, дезмотивує тебе. Це для мене є найважчим.
Розкажи, а ти боролась якось із цим тиском?
Так, я старалася, намагалася себе заспокоїти якось. Можливо, це все мої думки, і насправді НМТ – це не є щось важке, це звичайний тест, який не вирішує твою долю.
І це так і є.
Так.
Якби ти могла описати навчання в ZNOHUB трьома словами, які б це були слова?
Було весело, цікаво і менше стресу, ніж якби це була підготовка просто самостійна з якимось репетитором або в школі.
А ти готувалась якимись іншими способами, окрім ZNOHUB?
Спочатку з математики я почала готуватися з репетитором, але за місяць вже мені не хотілося взагалі готуватися, тому я його кинула і почала готуватися з Крістіною в ZNOHUB.
Розкажи, чи були якісь міфи про НМТ, в які ти вірила, і чи вони виявились правдою?
Казали, що це дуже
Страшно, що буду дуже переживати. Насправді це не так. Я прийшла спокійно, сіла і зовсім не переживала і склала на високий бал.
А на який ти бал склала?
Мова 195, все решта 180 плюс.
Клас, вітаю! Давай п'ятьорик. Розкажи, яку одну пораду ти могла б дати майбутнім учням ZNOHUB?
Я б їм радила, перш за все, не переживати, адже НМТ – це звичайний екзамен, не треба його перебільшувати, як я в свій час зробила. Наснаги, мотивації і не забувайте на навчання.
На навчання в школі?
На навчанні в ZNOHUB.
Це правильна відповідь. Давай п'ятьорик. Розкажи, що б ти порадив майбутнім одинадцятикласникам?
Пораджу я набагато менше хвилюватись, забити на оцінки в школі, бо це все просто така, знаєте, <laughs> таке все не дуже треба. І більше готуватися до НМТ
А з ким готуватись?
з школою ZNOHUB.
Яке у тебе було найнесподіваніше відкриття про НМТ, коли ти почала до нього готуватись?
Ну, я готувалася на курсах ZNOHUB з Яніною по історії, і найнеочікуванішим для мене стало те, що я ніколи не думала, що я можу вивчити стільки дат, а я буквально знала кожну обов'язкову дату з переліку. І в кінцевому результаті всі так лякали, що НМТ – це так складно, а насправді, якщо справді ретельно готуватися, то це буде дуже просто.
І наскільки ти в підсумку склала?
Історію на 194.
А на 200?
Українську мову.
Супер! Сподіваємось, вам сподобалось це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!